Нагадую, що це наш склад е, рафінації, дезодорації. Ми скоро будемо рафінувати олію. І е, хочу вам показати, е, що там відбувається. Але виходить, мені заборонили, тому що там є секретні технологічні процеси, які зараз нові, багато кому невідомі, і ми не хочемо їх показувати. Того я вам можу розказати, що там відбувається зараз. Е, один, два, три, чотири, п'ять зварювальників. Е, один наливає, двоє варять і щось дивляться на мене. Ну, процес йде. Процес йде, що хочу сказати. Процес йде, надіємося, що в березні запустимося і скуштуємо ще рафіновану олію. Но ще не забудьте, що ми шукаємо технолога. Е, З'ясувалося, що просто побудувати це одне, прорахувати зовсім друге, а ще знайти людей, які це все е, зроблять, це зовсім третє. Тому ми в активному пошуку, е, як правильно, не інженера, а кого ми шукаємо? Технолога. Шукаємо технолога е, для е, рафінації і дезодорації соняшникової олії. Якщо знаєте, пишіть в особисті, з задоволенням з вами поспілкуємося. Підписуйтесь, ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.